двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять другого року поблизу села Володимирівка на Донеччині Андрій виконував бойове завдання. Українські захисники вступили в стрілецький бій з ворогом. Воїн отримав смертельне поранення.
Того дня я був на... Наш, наші роти були на протилежних кінцях, флангах району оборони нашого двісті тридцять четвертого батальйону, але по рації я чув цей бій, чув, як викликали, задіювали підтримку, допомогу. І сьогодні, дивлячись в очі Андрія Рибіцькому тут на дошці, я сам схиляю голову його світлій пам'яті. Це людина честі, гідності, яка любила Україну понад усе.
Андрій загинув у двадцять другому році, тобто півроку, провоював півроку.